Україна вдячна Німеччині за рішення посилити нашу протиповітряну оборону та передати додатково 7 зенітних установок «Gepard». Відео її ефективної роботи проти російських ракет зі словами вдячності очільник МЗС Дмитро Кулеба відправив своїй німецькій колезі. Водночас він зауважив, що українські дипломати продовжують докладати зусиль у переговорах з німецькою стороною щодо передачі Україні танків «Леопард-2» та системи ППО «Петріот».
Німецька сторона продемонструвала вже лідерство в постачанні систем протиракетної оборони IRIS-T та іншого важливого озброєння. Ми розраховуємо на лідерство і в передачі патріотів, танків «Леопард-2» та БМП «Мардер». Не може бути жодних табу у питаннях допомоги Україні зброєю для захисту всієї Європи від збройної агресії Російської Федерації.